Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Я Ніна Коломієць на С Т С «Час новин». Найгарячіші теми з усієї Сумщини далі у випуску. Далі про найголовніше. На Укроборонпромі троє працівників загинули від вибуху ракети. Перекритий в'їзд і виїзд на автовокзалі. Атошники мітингують у Сумах. Сумські правоохоронці вилучили вісім тонн горілки. Кому належить ця партія оковитої? Троє загиблих та двоє постраждалих. На Сумщині під час утилізації бойових снарядів вибухнула ракета. Один із загиблих – представник НАТО в Україні. Що стало причиною трагедії, на місці подій дізнавалася Оксана Щербак.
Трагедія на полігоні сталася за півгодини до завершення робочої зміни. Працівники розвантажували машини із бойовими ракетами, які сюди привезли для подальшої утилізації. Як раптом один із боєприпасів вибухнув. Тіла трьох загиблих довелося збирати буквально по шматках. Вибуховою хвилею їх відкинуло на десятки метрів. Очевидці ж говорять, жертв могло б бути набагато більше, адже через вибух полум'я охопило й решту снарядів. Втім, пожежу вдалося загасити вчасно. Саме за цими воротами і знаходиться полігон, на якому стався нещасний випадок. Втім, нам на територію потрапити не вдалося, тому що це режимний об'єкт. У лікарню ж до потерпілого нас пустили. Як сталася трагедія, пан Василь не пам'ятає. Перше, що згадує чоловік, як лежить на майданчику із розірваною рукою.
Ну, ми розгружали боєприпаси. І по- произошел взрыв. А що воно вийшло? Я задом був, понимаете? Я на той момент подвигав свою, свою железку, що я подвигав. І произошел взрыв. Мене це в праву сторону ударило. Очнувся вже, кричать: "Хлопці, тікай, бо ще може здетонувати". І все. Потім очнувся вже сьогодні утром.
Лікарі запевняють, стан потерпілого стабілізувався.
Постраждалий е, з відкритим переломом оскольчатим предпліччя, в стані травматичного шоку був, прооперований нашими фахівцями-травматологами спільно з хірургами, госпіталізований в реанімаційне відділення, <clears throat> де провів ніч, стан його стабілізований.
Іншого потерпілого довелося терміново госпіталізувати до обласного центру. Тепер сумські лікарі намагатимуться врятувати його зір.
Пациент прооперирован, поступил в двадцать один тридцать вчера. Состояние было относительно удовлетворительное, он самостоятельно прибыл.
Прооперирован, прогнозы пока что непонятны.
Аби з'ясувати, через що здетонувала ракета, ми вирушили до керівництва інституту. Втім, директора на місці застати не вдалося. А ось міський голова Шостки взагалі не може зрозуміти, як таке могло трапитися. Мовляв, на полігоні працюють справжні професіонали.
Шосткинський інститут хімічних продуктів, проводилось знешкодження боєприпасів і виникла, виникла така трагедія. Зараз створена надзвичайно серйозна комісія, яка вивчає досконально, що пройшло, який випадок привів до такого трагічного, трагічного случаю. Будуть прийняті всі заходи, щоб більше такого не допустити.
Один із трьох загиблих – представник НАТО в Україні. У прокуратури ж вже є кілька версій трагедії.
Серед загиблих був представник НАТО, він є громадянином України, контролював процес утилізації. На даний час триває огляд місця події. Уже можна стверджувати, що утилізація проводилася з порушенням встановлених норм документів.
Робітники ж анонімно розповіли шокуючі факти.
Ну, я думаю, что рано или поздно это должно было произойти, потому что на предприятии неоднократно нарушалась техника безопасности.
За фактом вибуху відкрите кримінальне провадження. Справа знаходиться на балансі військової прокуратури. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Комісія підприємства «Укроборонпром» вже висунула три ймовірні версії вибуху. Їх оприлюднила на офіційному сайті. Перша – вибух снаряду через неправильне його зберігання. Друга – порушення правил безпеки під час виконання робіт спеціалістами. Третя – наявність стороннього вибухонебезпечного предмета, який спрацював у момент проведення підготовчих робіт. Втім, згодом голова громадської ліги «Україна-НАТО» Сергій Джердж висунув ще одну версію трагедії. Мовляв, вибух міг статися через сильну спеку. До слова, це вже не перша небезпека на підприємствах «Укроборонпрому». Минулого тижня на Хмельницькому оборонпромі також рвонуло. Тоді вибух стався під час утилізації в печі непридатних боєприпасів. На відміну ж від Сумщини, тоді обійшлося без постраждалих і жертв. У Сумах заблокували автовокзал. Учасники АТО повстали проти керівництва закладу. Бійці заблокували в'їзди, виїзд транспорту по області. Далі ексклюзив від телеканалу С Т С.
Вчора не дали білет як сину погибшого бойця, учасника АТО. За повну стоимость тільки продали білет. Ми тут пікетуємо автовокзал, щоб наші права, наші права відстаювати.
Утім, на блокування виїзду один з водіїв не зважив та поїхав прямо в мітингарів. Травмував двох бійців. Деякі пасажири автовокзалу виявилися заручниками ситуації.
Почему пассажиры, которые заплатили деньги, не могут уехать по своему назначению? Мы все заложники, все, и вы, и все, все мы заложники.
А что нам ходить молчать? А нам молчать ходить?
Пасажири автовокзалу всю вину перекладають на можновладців.
Нужно идти к местным властям, к Лысенку, к Салатенку ихнему. Почему они катаются на мерседесах С-класса?
государственных, а мы стоим на вот этих э, ш- шпротинах, э, паримся тут под сорокаградусной жарой. Я вот это не понимаю.
А потом, да, понимаю, это, это к Медунице, это к Гройсману, это к таким, извините за выражение, триста пятьдесят, которые сидит.
Ну вы ж поймите, с маленьким ребенком что мне делать? Так вот идите, нет, так вот вы идите туда, вы идите туда.
Так я такой самый пассажир.
Втім, у керівництві автовокзалу наголошують, законом наразі пільга не передбачена.
Незаконно требували безплатний проїзд е, е, пасажиру.
Якому?
Ну, Тут, тут написано юнаку, е, сину загиблого, учаснику бойових дій.
Ви мені скажіть, якому пасажиру ви ж
Е, З першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року ця пільга відмінена.
Після цього учасники АТО разом з представниками адміністрації автовокзалу пішли до будівлі обласної ради, аби продовжити розмову. Утім, конструктивного діалогу не вийшло.
Ну, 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 ну.
Альона Щербакова, Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Сумські поліцейські затримали фуру, в якій знайшли вісімсот бутилів горілки. Всі вони були з етикетками, проте оперативники встановили, що продукція фальсифікована. Кому ж належить така партія оковитої, питання більш ніж незрозуміле. Загальна вага горілки, яку знайшли у фурі, вісім тонн. Правоохоронці питають документи у водія і після їх огляду свої підозри підтверджують. Продукція фальсифікована. Як встановили поліцейські, автомобіль прямував із Сум на Західну Україну. Від наших джерел вдалося дізнатися, що ця горілка може бути власністю директора Горобини Володимира Демури. Втім, він цю інформацію не підтвердив.
Я информацией не владею. Или подставить, или, или как это все дело может быть выглядеть. Не, не, не могу ничего комментировать, поскольку не, не понимаю информации пока еще. Может, надо мне с ней ознакомиться как-то с этой информацией.
Правоохоронці поки на коментарі не надто щедрі, підтверджують лише факт затримання. А ось чия саме горілка – мовчать. Недороблений садочок. Передвиборчі обіцянки мера за рік так і не стали реальністю. Новий донавчальний заклад «Яблунька» відкрив двері минулого року. Обіцяли багато, та вийшло, як завжди. У ситуації розбиралась Ірина Котлярова.
Восени на хіммістечку з'явився новенький дитячий садочок. За дивних обставин він відчинився саме перед виборами. На нього витратили майже чотири мільйони гривень. Тоді міський голова обіцяв, навчальний заклад повністю забезпечений. Минув рік, і батьки, які водять діток, почали скаржитися. Ніби дитячого майданчику немає, медичний працівник відсутній, а поряд знаходиться С Т О, де постійно вихлопи газу і бензину, яким дихають малята. Ми ж вирішили перевірити.
Нас не чекали і зачиняли двері, але потім після дзвінка керівництву все-таки поговорили.
Медичний працівник вже у нас є, вона у нас вже працює. Були деякі проблеми, але ну, з медичними, а зараз усе повністю штат укомплектований, всі на роботі, всі працюють.
Директорка закладу не пустила нас всередину, мотивуючи це тим, що сплять діти. Вона повідомила, садок повністю укомплектований, але дитячі майданчики – це болюче питання. Їм знову пообіцяли, що вони будуть, а поки що діти грають на тому, що принесли і причепурили батьки. Стосовно С Т О вона відповіла.
Коли у нас достроїться корпус, в нас буде також йти там огорожа. Ми попросили і домовилися, що нам цю огорожу демонтують, і ми від С Т О поставимо глухий забор.
Ось так і виходить, коли завідувачка попросить чи коли домовиться, тільки тоді, можливо, щось зроблять. Влада піариться на відкритті, але не замислюється про важливі речі, такі як свіже повітря. Чиновники відмовляються коментувати, але все-таки дещо сказали.
Не хочу.
Скажіть, коли завершиться будівництво і скільки...
Оно еще только началось, как я могу сказать, когда?
Ну, а коли, коли планується?
Ну, не знаю, как пойдет. Пока идет нормально.
І, а скільки виділено коштів на проект?
Девушка, как вас зовут?
Ірина Котлярова.
Ирина, я С Т С комментарии не даю.
В минулому році Віталій Шилов обіцяв.
В летний период трех месяцев хватит на возведение стен и крыши, и уже к осени останутся внутриотделочные работы.
Ми завітали на будівництво. Як бачимо, тут немає навіть фундаменту. Це новий садочок, який відкрив міський голова перед виборами. Ось зараз іде будівництво нового корпусу, нового садочку. Чи відкриється цей теж перед виборами? Поки що невідомо. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
На гарячу лінію С Т С звернулися мешканці Харківської сорок шість та повідомили, їх будинок затоплюють каналізаційні стоки. На скарги ж ніхто не звертає уваги вже цілий рік. Утім, коли наша знімальна група виїхала на місце події, зустрілися із комунальниками. Деталі розкаже Оксана Щербак.
Капітальний ремонт у цьому будинку не проводили близько сорока років. Мешканці обурюються, мовляв, влада робить євродвори, а на нагальні проблеми сумчан взагалі не звертає уваги.
Все течет, озеро стоит, э, смрад невероятный в подъездах, на, во всех квартирах на первом этаже. Поэтому мы боимся того, что на эти евродворы повалятся наши дома. Вот поэтому мы вас и пригласили.
Жителі розповіли, за допомогою зверталися навіть у Київ. Деяких результатів усе ж досягли.
Одну трубу заменили, вот, вот именно здесь.
Здесь- А, а дальше вообще все как текло, так и течет.
У підвалі ми переконалися, труби течуть майже під кожним під'їздом. Директор обслуговуючого ЖЕКу пояснив, така ситуація склалася через застарілість труб.
Э, Меняем полностью канализацию, чтобы забыть об этой проблеме. Э, Те пластиковые, которые текут, мы сделаем им ревизию, поменяем манжеты, укрепим, чтобы они, там, где лопнутая труба, заменим, конечно, на новую. Ну, здесь все идет по плану, со- составляется план. Мы сейчас даже опережаем этот план по некоторым домам.
Роботу у підвалі ЖЕК розпочав уже сьогодні. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Зі зброєю через кордон українець намагався вивезти до Росії травматичний пістолет. Такий факт виявили прикордонники у пункті пропуску Бачівськ. Чоловік перетинав кордон на власній автівці «Тойота Хайлендер». У ній знайшли зброю марки «Сафарі» та майже тридцять набоїв до неї. Згідно із Митним кодексом України, незадекларовану зброю перевозити через кордон заборонено. Наразі на правопорушника склали протокол. Незаконний сталкер. На кордоні з Росією знайшли ще й ніж. Більше п'ятнадцяти сантиметрів гартованої сталі намагався вивезти українець. У чохлі з написом «Сталкер» ніж був схований у кишені водійських дверей. Наразі цю зброю вилучили правоохоронці. Порушника відпустили. Операція «Порятунок» від спеки. Останній тиждень люди те й роблять, що шукають місце, де можна хоч трохи охолонути. Багато хто рятується у фонтанах. Чи можна купатися у міських водограях та яких проблем можна нажити, дізнавалася наша Альона Щербакова.
Колись Суми називали містом фонтанів і троянд. Утім, сьогодні обласний центр перетворився на місто занедбаних водограїв. Сміття та розруха зараз у старих басейнах у центральній частині міста. Щодо працюючих, то окрім двох невеликих фонтанів на Покровській площі, у Сумах регулярно працює лише один – Садко. Саме його у таку погоду облюбували купальники. Приходять сюди компаніями і сім'ями. Задоволенню, здається, немає меж.
Жара, воно хорошо. Та я думаю, що всі ж люди купаються, віддихають.
Дети купаются, радуются. Прекрасно.
На речке не всегда хватает времени побывать, а тут проехал, остановился, поставил машину и просто пришел с ребенком, отдохнул.
Освежиться очень хорошо. Надо просто быть аккуратнее и смотреть за малышами, чтобы они не лезли сами.
Лікарі ж попереджають, таке задоволення може вийти боком. У фонтанах підхопити можна як мінімум грибок, а то й гепатит А, С, менінгіт або кишкові інфекції. За порядок у фонтані відповідає міськводоканал. Кажуть, прибирають регулярно, але старими дідівськими методами.
Застосовують якісь засоби.
Віник,
Віником підмітають, вбирають там ті предмети, які нерадіві люди накидали. Бляшки, склянки, бутилки від пива, горілки. Все, що можна кинути, все люди кидають туди. Но наші люди навіть стирають білизну нижню.
Також каже, вода у фонтані не фільтрується та ніяк не очищується. У деяких країнах вже будують спеціальні контактні фонтани. Минулого року такий відкрили і в Києві. У ньому купався і мер Кличко. А ось у Італії, наприклад, штраф за купання у фонтані від трьохсот до п'ятисот євро. Альона Щербакова, Олександр Сорбат, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Наші журналісти провели опитування серед сумчан, де ж вони відпочивають влітку з огляду на нинішній стан економіки та соціуму. Подробиці у сюжеті Юлії Настенко.
Дача та річка – ось де максимально, за розповідями сумчан, цьогоріч їм вдається відпочивати. Одні ссилаються на брак часу, інші – коштів.
Я зараз у відпустці. Я відпочиваю в місті Суми, сама я з міста Гадяча Полтавської області.
Не відпочивала і не збираюся.
А чому?
У зв'язку з ситуацією економічною.
Відпустка у осінню, так що.
А куди збираєтесь? Україна чи за кордон все-таки?
Та далі Сум нікуди їхати.
Мы собираемся отдыхать, поехать на Сейм, это Сумская область, и всем желаем тоже прекрасного отдыха.
А от у турагентствах кажуть, кількість відпочиваючих сумчан незначно зменшилася. Проте все частіше вони віддають перевагу патріотичному відпочинку.
Те люди, которые э, имеют, скажем так, меньшую э, статью дохода, они все-таки немножко переориентировались на, э, ну не на Крым, скажем так, но все-таки на Украину. Это Одесса, это Херсонская область, да, вот это все-таки э, Азовское море.
За бугор все ж таки виїздять до Турції, незважаючи на складну ситуацію в країні, Єгипет, Чорногорію та Болгарію. Що ж до цін, то бюджетний відпочинок з родиною в Україні обійдеться у п'ятнадцять тисяч гривень. За кордоном же від семисот доларів і вище. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Суми Апфест. В обласному центрі стартував фестиваль унікальних людей. Такий захід проводиться уже вдруге і покликаний задовольнити усі творчі потреби містян. Триватиме він два дні і, за словами організаторів, сумчанам буде де розважитись.
Сегодня будут работать все зоны, кроме одной. Водная зона будет работать завтра. Это самая яркая зона фестиваля, да, девятиметровая водная горка. А сегодня будет работать детская зона, спортивная зона, зона арт-гуртожитка, фудкорт, ярмарки, мастер-классы и очень много деталей внутри самих зон будут сцены.
І до новин спорту. Сумський напівмарафон. Через місяць люди з усієї України бігатимуть центральними вулицями міста. Саме в нашому обласному центрі між марафонцями розпочнеться боротьба за всеукраїнське гран-прі. Як бігають напівмарафонці і як Суми будуть приймати перші в своїй історії марафонські забіги, дивіться у сюжеті нашого Дмитра Шпірка.
Марафони в містах України останніми роками проводять все частіше: Київ, Харків, Полтава. двадцять восьмого серпня до марафонської родини приєднаються і Суми. Організатори розраховують, що на старт в обласному центрі вийдуть до тисячі учасників. За місяць до старту вже зареєструвалися понад триста спортсменів різного віку.
Проведение такого мероприятия в городе Сумы, оно повлияет очень сильно на горожан, я в этом не сомневаюсь. Мы это видели, наблюдали, когда первый раз мы проводим марафон вот в Полтаве в прошлом году первый раз провели, Полтава не бегала, сейчас вот, когда выходишь с утра, встречаешь очень много бегущих людей.
У Сумах бігтимуть не лише півмарафон, але й інші дистанції – один, три та десять кілометрів. Взяти участь може кожен, хто впевнений у своїх силах. Вартість участі від ста до п'ятисот п'ятдесяти гривень, залежно від віку та дати реєстрації. У міській раді запевнили, підтримують всеукраїнську традицію і на старт вийдуть чиновники. Подейкують, спортивну форму може вдягти навіть Олександр Лисенко.
Деякі і представники Сумської міської ради також долучаються і приймають участь в якості людей, які будуть саме приймати участь в якості спортсменів.
Ми знайшли найзірковішу учасницю сумського марафону. Тетяна Головченко справді бігтиме двадцять дев'ятого серпня. А у дві тисячі шостому році вона перемогла на чемпіонаті Європи з кросу. Сьогодні вона планує знову відібратися на континентальні змагання, а тим, хто вперше бігтиме на півмарафон, радить.
Должна быть профессиональная обувь, то есть чтобы не начались проблемы с ногами. Ну и начинать э, как бы по своим возможностям даже тише, то есть э, до старта уже просчитать, ну, к- как будут бежать, или посоветоваться там с опытным там тренером или спортсменом, чтобы быстро не начинали. Ну и пить по дистанции, потому что довольно, ну, жарко.
Суми стануть першим етапом напівмарафонського гран-прі. Пізніше такі забіги відбудуться в Полтаві, Чернігові і Черкасах. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол, новини С Т С.
Такою побачили останню п'ятницю липня наші журналісти. Ми ж продовжуємо збирати для вас найсвіжіші новини. Долучайтеся, для вас гаряча лінія С Т С. Я бажаю вам яскравих вихідних. Проведіть їх із важливими людьми і залишайтеся із нами.